Всім привіт, з вами Кіт. Нарешті трохи оклигав і можу говорити як людина, а не як Волдеморт на зміїному. Взагалі, якась дебільна хвороба. Спочатку тиждень з симптомами застуди, і коли вже все наче ок, бах, температура під сорок і поїхали. Втрата запаху, смаків і повний букет півоній. Що можу сказати, бережіть себе, друзі. А ми тим часом повертаємося до номер два вибору спільноти, тобто друїдки. І поки я бігав у своїх нубських справах шостого рівня, побачив засідку ведмедиків. Вони стовідсотково чекали на той дівочий патруль. Тож крикнув їм чайкою і пішов далі мутити муточки. Восьмий рівень отримав швиденько, і через деякий час мене запросили у величезну, на мою думку, гільдію Дайс. У чому прикол, я розповім пізніше, а зараз йде запекла боротьба за виживання. Одного греля я вже пригрів, закінчив з сатиром і, коли немає ані мани, ані ХП, зажадав тепла ще один жовторотий. Але я з ним справляюся. Та ця тварюка повзе до свого другана і знову агрить моба. Це вже четвертий підряд. Якби я був розбійником, воїном чи мисливцем, то точно вже був у меню створення нового персонажа. Головне, щоб сатир не воскрес, бо буде бобо. Тож, дивлячись по сторонам, вбиваю й того моба. І що ви, бляха, думаєте? П'ятий курва зривається. Дупа вже підпікає, а останньою краплиною був рарний чортисько. Тепер на мені висить одразу два моби, і я вимушений відкорковувати ожинове винце прямо з підніжжя Буковелі і силою гір на характері даю їм потужного прочухана. Фух, шість мобів підряд і один з них рарник. Це заслуговує на досягнення ельфійська м'ясорубка. Гляньте, який онлайн у гільдії. Цілих сто сорок п'ять героїв. І саме сьогодні в них якийсь лохотрон, де можна виграти купу золота. І ось я взяв дев'ятий рівень, а хтось з гільдії помер. І за класичною традицією усі пишуть F у чат. Далі шлях лежить крізь печери з ведмедиками. На першій ітерації хардкору, ну ті, що від спільноти, де для гри потрібен спеціальний аддон, давали досягнення за проходження квестів у цій печері до десятого рівня. Тому, обмазавшись бафами, вирішив спробувати пройти. На початку все було нормально і навіть чувачок з гільдії доєднався до проходження, але швидко закрив свої потреби і я знову залишився сам. Методично викошував мобів, аж допоки не відволікся на двох ельфійок. Просто перестав себе хілити і мало не від'їхав, як той дід з завищеним пінгом. Прожав банку, коли вже закінчилася бійка, але було овер стрьомно, дванадцять хп – це тупо один удар. Дуже пощастило, не в останню чергу завдяки дівчатам, що добили моба. Будьте пильні на хардкорі, він таке не пробачає. Покінчивши з завданням, отримав крутезний посох та гарнюню сукню. Моя ельфійка тепер вдягнена не гірше за деяких друїдів шістдесятого рівня, виключно зовнішнього вже ж. А з дівчачим патрулем все ок. Моє попередження спрацювало і, здавши їм завдання, отримую десятий.
Далі пішов величезний рейд збір на конкурс. Треба було написати число від одного до тисячі. Далі лідер фіксує наші числа і вбиває рандомний рол. Те число, що буде ближчим до випавшого, і буде переможним. Все просто і, на жаль, я нічого не виграв. Проте дивитися за таким потужним двіжем було весело. Дуже шкода, що не зміг прийняти участь фактично, бо гільдія збиралася біля столиці гномів, а мені туди поки зась. Ведмежу форму на десятому рівні вирішив не робити, а ще трошки підкачатись, щоб ті совухи мене не розірвали. І, виконуючи завдання на чергових ведмедиків, зустрів рарного. На жаль, нічого цінного він не видав, але сам факт маленької перемоги вже гріє мою героїчну душу. Поздававши завдання, отримую нарешті дванадцятий і можна починати ланцюжок на форму ведмедиці. Досить сумно, що після Лічкінгу, здається, або навіть після бика, видалили ці завдання. Такі етапи розвитку персонажа через класові квести були дуже круті. Ех, раніше було краще, несіть мої пігулки. Одразу вибачаюсь за шакальну якість. Вирішив почистити компуктер і після перевстановлення вінди та програм зовсім забув про налаштування якості запису. Далі вирішив трохи побалувати хом'ячка і купив сову для ельфійки. Виглядає стильно, але півголда – це немалі гроші на дванадцятому рівні класики. Та ти шо, як все сипеться? Просто двісті сорок пі якісь. тринадцятий рівень впевнено отримую вже у наступній локації. З формою ведмедя прокачка йде більш живо, а коли з'явиться кішка, там буде просто кайф. До шістнадцятого не було жодних викликів, методичне виконування завдань і зменшення популяції монстрів. Вирішив, що саме час підкачати професії, щоб не було як минулого разу з воїном, коли повний банк інгредієнтів залишився, а герой вже спікся. Виконуючи досить складний квест, де треба пограбувати ведмедів, а потім зробити їм магічне їдло, мені дуже пощастило, і двадцять першого рівня чорнокнижник викосив пів села тих косолапих. Більше того, допоміг мені розібратися з фінальним босом цього завдання. Це був сатир, що вищий на кілька рівнів від мене, і якщо б я бився з ним сам на сам, то треба було б стиснути міцно булочки. Тож сатир був подоланий, а ведмежата смачно нагодовані і тепер не несуть загрози цілому лісу. Ну, поки не зголодніють. Наступним завданням було дістати з затонувших кораблів якісь айтеми і, плаваючи серед уламків, мало не захлинувся. Точно треба зробити форму тюленя, або хоча б кілька банок з жаброслями. Не вистачало ще втопитись. А якщо ви не знали, під водою іноді є ось такі камінці чи мушлі, з яких виходять пухирці кисню, і можна відновити рівень дихання. Це дуже зручна штука і невід'ємна частина квесту на подобу морського лева. У коментарях мене питали, як багато зараз людей онлайн, чи взагалі є сенс грати. Ось вам і відповідь. Онлайну достатньо, щоб регулярно знаходити групи на складні квести або підземелля, особливо у вихідні дні. Тож поки ще має сенс спробувати себе у хардкорному режимі, і ні в якому разі не здавайтеся після перших десяти спроб. А ми тим часом в чотирьох загасили мурлока, який дуже багатьох тут поклав. Але ті мурлоки, вони як обізяни, разом сильніші і нападають зграями, тож будьте обережні.
Трохи згодом вирішив ризикнути і перевірити, хто ж з ведмедів сильніший, я чи та мамця, що у печері. Вона дев'ятнадцятого рівня, але чому б нам і не побадатися. Поки розкидав її малих, залишилось половина Х П, і для вірності накинув коріння, відхилився і навіть трошки пощипав кудлату заклинаннями. Однозначна перемога друїдки. На високому моральному дусі йду в печеру розвалювати оселедців, і десь я прорахувався. Поспіхом тікаю звідти, обмірковуючи свої помилки. До них я авжеж повернуся, але трошки згодом. Зараз треба було врятувати мисливицю, що зажали у скелях. Завдання було на п'ятнадцятий рівень, тож проблем не виникло, ще й вісімнадцятий отримав в процесі виконання. По закінченню побачив, що молодий друїд просить допомогу з совухами на форму ведмедя, і з радістю допомагаю, бо плюсик у карму ніхто не відміняв. А ось тут, напевно, я і захворів. Отримавши завдання по лікуванню оленів чи косуль, я підхопив заразу. Треба було собі припасти того зілля, яким відпаював копитних. До речі, карма таки працює. Віддавши усі ключі гному пірату, отримав елітне завдання на двадцятий рівень. Зробив запит у чат, і мені допомогла жриця, хоча вона вже виконала той квест. Просто за компанію вручила сестричку ельфійку. Тож не цурайтеся допомагати іншим, воно повертається, я вам точно кажу. Тепер на вісімнадцятому я можу повернутися до печери з нагами і на впевненому настрої помацати їх хвостики. Набафившись по самі вуха, влетів туди з обох ніг. Покосивши їх з півгодинки, там і взяв дев'ятнадцятий, і тепер мій шлях лежав до печери з побитим ельфом. Мені все одно скоро топати у наступну локацію. А цього тюбіка можна врятувати двома шляхами. Перший більш складний, коли ви місите купу мобів і ще є шанс скрутитися. А другий, мій варіант, віддаю йому плаща невидимку і все. Тепер він хлопчик, а точніше ельф, що вижив. Але тут є ще один друїд, що дуже полюбляє спати. Обов'язково, коли приймаєте його завдання, зверніть увагу на предмет, що зліва. Там спеціальний будильник, без якого ви не зможете провести його до потрібної локації. Докупи завдання не з простих. На двадцятому рівні я мало не скрутився паладіном і так його і не виконав. Першу засідку ми оминули, навіть і не знав, що так можна. Ще кілька разів збудивши Сонька, майже дійшли до пункту призначення, як потрапили у другу пастку. І тут вже було трохи важче. Троє бандитів напали на нас. І дякувати Соньку, він на себе зірвав одного і впевнено тримав, поки я розганяв інших. Та коли я повернувся, у нього залишилося близько двадцяти відсотків життів. Дуже пощастило по таймінгу, і, на щастя, я не провалив квест. Поздававши усі завдання, на жаль, не вистачило на двадцятий, і вирішив піти на узбережжя, де пасуться наги, якраз мені по рівню. І є квест на пошук одного з предметів. Нарешті двадцяточка на базі. Тепер буду нишпорити у формі киці. А ще через два рівні підніму швидкість бігу на тридцять відсотків і буде повний кайф.
Вивчивши уміння та попрацювавши над професіями, вирушив на збір реліквій. Заодно потестую на тамтешніх монстрах свою котячу подобу. Що я можу сказати? Атака потужна, але й ХП просідає нормально, тому треба бути обережним. А поки виконував квест, мені постукали у приватні повідомлення і запропонували піти у мертві копи. Вибір був між танком та хілом, і не дивлячись на те, що таланти й одежа у мене більш підходять для танка або ДД, душа воліла лікувати, особливо під час хвороби. А вишенькою у цій пропозиції було те, що лідер був чорнокнижником і засумонить одразу під інст. Паті виявилась сильною, тому чогось цікавенького не відбулося. Окрім того, що апнув двадцять перший та ось цього моменту, коли влучний стан від паладіна збив каст Таурену, тому ми не отримали стан собі і продовжували тунелити по босу. Перший раз таке зустрів, дуже потужно. Згадав, що треба закінчити завдання на водяну форму, і пішов у заплив. Та настільки захопився, що виліз за край локації. Треба було швиденько повертатися, щоб не скиснути. Пощастило, що вчасно помітив. На шляху до здачі квестів та вивченню флайпоінту побачив пиледемона. І цього разу удача, випала та пилюка, за якою більшість ганяється. Хто знає, можливо, саме вона врятує мого персонажа від смерті. А група наша не розпалася до кінця. Була пропозиція відвідати інст, що в ординській локації, плачучі печери чи якось так. Він більш нудний та легкий, але там є хом'ячий скарб. За збір двадцяти шкірок можна отримати торбу на десять. І це буде вже друга торбинка у арсеналі друїдки. Мене присумонили у піратську бухту, а звідти корабель і трошки пішки. Підбігши до підземелля, забіг у таємний хід, де можна взяти завдання. Не розумію, навіщо настільки ускладнювати було шлях. Ви тільки погляньте, які треба зробити махінації дістатися до тої печери. А народу при вході було багацько, тож ми не затримувалися, а йшли одразу в інст. Проблем в підземеллі не було, а з цікавого те, що я єдиний, хто носить шкіряний одяг, а він якраз і випав з босів. Спочатку заролив сині сетові штанці, а потім докупи зелене пузо і об'єднав їх у сет, що давав плюс сім до природних заклинань. Топ на друїда. Навіть останній бос не виявився складним, хоча завжди на ньому просідаємо. Я трохи потанкував і, мабуть, за свої старання бог рандому видав мені синє кільце. У підсумку маю чотири шмотки з інста і двадцять другий рівень. Залишилось назовні добити шкірки і закрити завдання на торбину. Знайшовши гобліна, що торчить пляшку горілки місцевим піратам, вирішив помахатись з ним. І як же я був радий, що граю за друїда, та ще й на чотири рівні вищий. Це той ще фрукт, кидає сліпоту, отрути, та й лупить непогано. І це по ведмедю. Але я впорався. А ви будьте обачні, і краще виконуйте цей квест у паті. А завдання на торбину виявилось так само нелегким, незважаючи на те, що монстри зелені. Тож відповзаю до входу, щоб у разі екстреної ситуації можна було втікти звідси.
А ось як виглядає піратська бухта у час роздачі бафу. Спочатку усі отримують його, а далі чимдуж у столицю за бафом від Оніксії. Я ніколи за ними не ганявся, але посилення варті того, щоб це робити. Нарешті доповз у Штормвінд і поздавав ті завдання з мертвих копей. Ось і двадцять третій під'їхав, а двадцять четвертий взяв у Ясеновому лісі. Качатися там не планую, але треба було добити смачні квести. А продовжувати прокачку вирішив у знайомих Багрянокряжі та Смерколіссі. І якраз коли набирав квести, збиралася паті на елітні завдання. А двадцять четвертий друїд – це просто знахідка для них. Ну, я так думав, поки не побачив тридцятого паладіна. Не зовсім розумію, на що воно йому, але усі були вдячні, бо танкував як боженька. Відлупцювали Фангора, провели хлопців у вежу і виїхали на місцевого генерала Ватажка. Чистили методично і не поспішаючи. Виставляли мітки, контролили, все як у дорослій групі. Але коли залишилось зачистити ще одного боса, що стояв на вулиці, танк по пацючому просто взяв і звалив від нас. Навіть нічого не сказав і не запитав. Ми зостались у чотирьох. А так як у цій паті я виконував роль Д Д у котячій подобі, запропонував їм потанкувати. На двадцять четвертому рівні я повинен впоратися з кількома орками, чи ні? І це саме той момент, коли ініціатива так відшмагала ініціатора, що мало не здалося. Маючи температуру під тридцять вісім, я вирішив потанкувати. План надійний, як швейцарський годинник. Не вистачило клепки навіть нормальні банки на Х П купити. Полізло танкувати еліту, блін. Ну що ж. Зірвавши двох монстрів, мага і воїна, відходжу до дверей, щоб той чаклун також вибіг на ближню дистанцію. Х П наче тримає чинець, маг і рога вносить дамаг, але розбійника швиденько кинули у астрал, тож наш дамаг зменшився майже наполовину. Коли добивали воїна, побачив, що маг законтролив вже відродившогося гварда. Дуже слушно з його боку, і продовжуємо розбиратися з чаклуном. Коли у нього залишилось вже зовсім трохи, зірвався ще один чортяка. Підійшовши до нього та спровокувавши, побіг до першого, що під контролем мага, і сталося фатальне. Ці два перчики кинули два вигнання у астрал, і ми залишились з магом удвох. Вирішив прохилитись, і саме у той момент виповз ще один чаклун. Це фіаско. Треба віддати належне групі, вони не побігли одразу, а попитали думки оточуючих. А я нагадую, що у цей момент маю температуру тридцять вісім і критично мислити зараз точно не моє. Даю відмашку, що будемо тікати, та чомусь на мене зриваються два воїни. Де вони взялись, я без поняття. Мій план був непоганий – побігти повз двох попереду, один засторчує у моєму корінні, а далі відхил і все, але я не очікував ще двох позаду. На жаль, зірки стали не так, як я того хотів. Використовую пилючку, і орк її резистить. Х П і мана на нулі, стрибати униз – це вірна смерть. Швидкості кота повинно вистачити, щоб втікти, але той лучник-орк і прокляття роблять свою справу.
Ельфійка пала від рук орків. Дуже символічно і, якщо чесно, шкода її. Друїди – мій улюблений клас, і дуже хотілося взяти шістдесятий саме цією красунею. Моя команда змогла утекти, і це радісна новина. Але майже двадцять п'ятий рівень – це досить багато, щоб не засмучуватися. Перші хвилини я злився на паті, бо саме від них я отримав тих двох орків, що спочатку кинули сповільнення і надамажили мене. Але зараз я розумію, що треба було просто дочекатися п'ятого гравця у паті і не квапитися. Коротше кажучи, друїдка закінчилася, і на черзі розбійниця орк, також за проханням когось із коментарів. І план на кілька відео такий. Намагаюсь вижити і прокачати рогу. Якщо не вийде, пересаджуюсь на паладіна. Багато хто просив. Далі ще один, контрольний персонаж. І якщо і він скрутиться, то буде важка нубоартилерія у вигляді мисливця. Треба вже закривати той челендж, а то якось соромно, що вже котрий раз навіть до тридцятого не докачуюсь. Тому обов'язково ставте пальчики угору та підписуйтеся, щоб не пропустити наступний випуск про зелену красуню Орчисько. Також додавайтеся у Телеграм. Думаю, коли нас буде п'ятдесят, я відкрию коменти і зможемо трохи поспілкуватися. А зараз там тільки невеличкі новини та анонси. Дякую вам за перегляд та підтримку. І з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємося.